Усім доброго дня. Обновка на пасіці. Матки наші, українська степова. Ось взяв десять маточок. Будемо підселяти. Ось десять відводків вже зробив для них. Спеціально таких сильних відводків, щоб на соняшник розвинулись і мед носили. Е, підсаджувати буду їх обично, так як в мене на каналі показано, під ковпаки. Все як положено. Можна просто поставити. Це, це добрі матки, вже плідні, все. Ну, більш, щоб ефективніше була підсадка, щоб вони точно прийняли, то треба таким сітчастим ковпаком підсаджувати. Зараз я їх, тут вже вечір, вже пізно, то я їх просто під цей от. Зараз покажу. От відкриваю вулик. Тут в мене відводок зроблений. Ось такий відводок. Тут, ну, це сильні відводки, я робив, можна сказати, сім'ї. О. Ось відводки. Просто ставлю матку, ось тут от прорізі, щоб ви не казали, що тут пленка, вони задихнуться. Ні, отут прорізі спеціально цей. Просто поки що ставлю, щоб вони привикали до них. Тут температура, все. Так, завтра вже буду я їх підсаджувати. А зараз просто попідставляю, щоб на ніч їх не лишати десь в земнішому місці, щоб вони собі вже тут, як то були, щоб привикали. І так, підсадка матки. Показую, я вже на відео знімав в себе на каналі як. Ну це я зимою робив просто як то. Теорія, а от практика. Значить, дивіться. Ось матки. Я вже її з вечора поклав, щоб вони собі чуть-чуть привикли вже. Матка, поки кладемо сюди. Перевіряємо сім'ю на маточники. Ця сім'я була в ройовому стані вже, я її відводок з неї робив, то маточники треба повирізати всі, щоб не було. Це вощинка. Підставив.
І так, беремо рамку, яку, яку будемо підселяти. Струшуємо бджіл. Так, і так, ставимо рамку. Можна занести її в приміщення, але я вже привик так. Тому я зразу на разу роблю. Я вже приловчився. Якщо ви робите перший раз чи боїтеся, то краще рамку занести в приміщення, щоб якщо матка злетить, то щоб її не втратити. От бачите, тут знаходиться матка ось. Я не знаю, як вам показати, щоб видно було. Ось бачите, там всередині це лазить матка. Цей розплід там буде виходити. І вони собі з нею будуть. Ось так, нічого тут важкого немає. І ставимо рамку назад. Вулик. Ставимо так, щоб ковпак не притулявся. І все. О. Все. Так залишаємо на два-три дні.
І так, ось такий нехитрий спосіб підсадки матки. Цей спосіб він хороший тим, що матку приймають сто відсотків. Тому що, тому що один момент. Під ковпак матку посадили, і вона вже в цій ячейці, що під ковпаком, починає сіяти. Матка, яка сіє в гнізді, вони її вже думають як своя рідна. Якщо матка поклала яйця на рамку, навіть от ви її закрили, все, матка поклала на рамку яйця, вже засіяла під ковпаком, бджоли її ніяк не вб'ють, все. Вони вже які матка, вони тут були без матки осиротівші, а тут раз, і матка вже сіє, вони її вже не вб'ють. Вони можуть її вбити в такий спосіб, коли вона ще не сіє. От ви її пустили, вона побігла там по рамці, що можуть забити, да, зразу. Но коли матка під ковпаком вже наклала яєць, такого вже не буде, її не заб'ють. Один момент, щоб свіща не було. Ще тільки треба, щоб свіща не було. Ось так от посадили матку під ковпак, почекали два дні, заглянули. Свіщеві маточники, якщо є, то повирізайте і залиште ще на два дні. Ну це я так образно говорю два дні. Можна на три дні, можна на чотири. Чого тут страшного немає. І все, один момент ще, коли матку ставити під ковпак, то обережно, якимось способом собі придумайте. І, бо матка легка, тільки почала сіяти, може полетіти. Тому треба обережно це все робити. Я вже привчився, то я на вулиці зразу на вуликах це роблю. Ну якщо не впевнені, то лучше занести десь в приміщення рамку і так посадити матку, тоді поставити в вулик. Ось такий спосіб підсадки матки. Він швидкий, все, без затрат, тільки ось що ковпак треба купити, він там копійки стоїть. Та й все, без всяких проблем. А, бо інші способи я пробував, то трошки ніби теж приймають матки, все, ну якось трохи страшніше. А це, і за цей спосіб я не боюсь, тому що матка починає сіяти під ковпаком і все. Її вже в такому способі не вб'ють ніяк. Ще раз, матку під ковпак поставили, два дні зачекали, подивилися на свіща, зрізали, якщо є свіщеві маточники, потім ще на два дні залишили і відкрили матку і все. Ось такий спосіб. Все, всім дякую за увагу. Вам здоров'я і вашим рідним. Працюємо далі.